Добрий день! Сьогодні буду готувати дріжджові оладки. Бо дитина прийде з школи і скаже: мама, що є смачненького? А у мами немає нічого смачненького. Значить, для цього мені потрібно десять грам пресованих дріжджів. Я їх заливаю підігрітим молоком двісті п'ятдесят мілілітрів. І сюди додаю раніше підготовлений цукор, ложка цукру і ванільний цукор я додала. Зараз я замішу тісто, не тісто, а дріжджі розбавлю, розмішаю. Додаю яйце, яйце домашнє, яке велике, дрібку солі і віяти борошно. двісті грам борошна. Замішуємо до густої сметани тісто. А до оладок вирішила зварити киселю з вишень. Поставила вже варити компот. Вийшло таке тісто, як сметана. Зараз ми його гарно замісимо. Поставимо на годинку в тепле місце, накриємо плівкою і рушником. І за годинку будемо випікати дріжджові оладки. Все детально розкажу і покажу. Вийшло тісто, все. Беру плівку. Накриваю. Ось так. Тісто любить тишу, щоб піднялося. І накриваю. У мене є такий колишнє полотно. І я ним накриваю завжди всю випічку. Ще моєї, мабуть, прапрабабусі. І ставлю в тепле місце.
Я поставила сковорідку. Зараз налью туди олійки, дві столові ложки, буду випікати оладки. Ой, яке гарне тісто вийшло. Будуть у нас дрожжеві оладки. Киселик вже зварила. Яке тісто вийшло. Прям клас. Піднялось воно гарно. Олійки. Буду смажити. Беру ось так ложечкою. Будуть такі у нас оладки. Зараз буду перевертати. Ось такі вийшли оладки, киселик. Тож, будемо куштувати. Нехай смакує. Всім гарного дня, мирного неба і дякую за перегляд і лайки. До побачення!